Є місця на землі, де люди зникають так, ніби їх ніколи не існувало. Без прощальних записок, без слідів, без логічних пояснень. Один момент, і людина буквально розчиняється в повітрі. Це не сцени з фільму жахів і не вигадки міських легенд. Це реальні події, задокументовані поліцією, журналістами та рідними, які й досі шукають відповіді. У цьому відео ми розповімо вам про 5 найзагадковіших місць на планеті, де люди зникають масово і безслідно. Ми зануримось у моторошні історії з реальних джерел, розглянемо найпопулярніші теорії від наукових до абсолютно божевільних і, можливо, зрозуміємо, чому ці локації лякають навіть досвідчених дослідників. Відразу попереджаємо, вас чекають не лише дивні зникнення, а й моторошні збіги, древні легенди, аномальні явища та навіть теорії змови. Якщо ви вразливі, краще дивіться це відео не наодинці. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Наш список ми відкриваємо з місця, яке, здавалося б, має бути безпечним. Місце, куди щороку приїжджають тисячі туристів, родини з дітьми, фотографи, любителі природи. Але мало хто знає, що це ще й одне з найнебезпечніших місць у США за кількістю зникнень людей. Мова йде про національний парк Єллоустоун. Ви, мабуть, уявляєте собі мальовничі гейзери, бізонів, широкі каньйони. Але за цією красою ховається щось зовсім інше. Тут люди зникають у прямому сенсі слова, і це триває десятиліттями. Що найстрашніше, практично нікого так і не знаходять. І навіть коли знаходять, історії настільки дивні, що краще б їх і не було. Чи може це бути справа рук диких тварин, а може геотермальна активність і підземні розломи? Чи можливо щось зовсім інше, те, що вчені не можуть пояснити, а уряд воліє не обговорювати? Національний парк Єллоустоун – це більше, ніж просто природна перлина. Він став справжнім епіцентром загадкових зникнень. І якщо ви думаєте, що в США найбільше людей зникає в мегаполісах чи пустелях, то здивуєтесь, саме Єллоустоун лідирує за кількістю зникнень у природних умовах. І не лише випадкових туристів. Серед зниклих є діти, досвідчені мандрівники, а іноді навіть рейнджери, які чудово знають територію парку. Найдивніше, більшість зникнень відбувається за дивних обставин. Людина вирушає на коротку прогулянку стежкою, йде на очах у друзів і просто зникає. Жодних слідів боротьби, одягу, речей. Навіть сліди на землі обриваються, наче хтось або щось забрало людину в інший вимір. Одним з найвідоміших прикладів є справа восьмирічного Деніса Мартіна, який зник у 1969 році під час пікника зі своєю родиною. Батьки бачили його ще кілька секунд раніше. Хлопчик просто відійшов за дерево, граючись у хованки, і більше ніхто його ніколи не бачив.
Через кілька годин до пошуків було залучено армію собак, вертольоти і безрезультатно. Такі історії і стали основою для серії книг і досліджень під назвою «Місінг 411», яку започаткував колишній поліцейський Девід Поулайдес. Він зібрав сотні документальних випадків зникнень по всій Північній Америці, більшість із яких об'єднує дивовижна закономірність: ті самі умови, ті самі дивні обставини, той самий нуль результатів від пошуків. Серед можливих пояснень фігурують хижаки, зокрема ведмеді та пуми, а також геотермальні розломи, які здатні поглинути тіло без залишків, і навіть виходи парових гейзерів, що можуть бути смертельно небезпечними. Проте жодна з цих версій не пояснює, чому тіла не знаходять навіть через десятки років, і чому деякі зникнення відбуваються в кількох метрах від інших людей. А ще є припущення, які лякають ще більше: таємні експерименти, портали в інші виміри, істоти з надприродними здібностями. Усе це звучить як фантастика, доки не усвідомиш, що ці зникнення реальні, зафіксовані і тривають досі. Далі ми телепортуємось до Долини смерті. Каліфорнійська долина смерті – це не просто найспекотніше місце на планеті. Це величезна пустеля, де реальність починає розмиватись, а здоровий глузд відступає. Уявіть собі температуру понад 55 градусів, нескінченні соляні рівнини, міражі, що викривлюють простір, і абсолютну тишу, в якій чути тільки власне дихання. Але навіть така ворожа місцевість не зупиняє туристів, і деякі з них більше ніколи не повертаються. Люди зникають тут буквально разом із своїми автомобілями. Один із найгучніших випадків – історія родини Чоу з Німеччини, яка вирушила у похід у 1996 році. Їх шукали тижнями, автомобіль знайшли за сотні кілометрів від основного маршруту, з порожніми каністрами та слідами на піску, які обривалися в нікуди. Через кілька місяців на іншому кінці пустелі знайшли людські рештки, які належали родині. Як вони туди потрапили, досі загадка. Які ж версії цих зникнень? Найочевидніша – дезорієнтація через спеку. Люди починають бачити міражі, губляться навіть на рівнині, їдуть не туди, куди здається. Але тоді чому деколи не знаходять жодних тіл? Є теорія про природні пастки, розломи, сипучі піски, термічні вирви, в які можна потрапити і більше ніколи не вибратись. А ще людський фактор. У пустелі часто діють незареєстровані озброєні групи, які не бажають бути знайденими. Про це розповідали одиниці з тих, хто вцілів. Вони говорили про покинуті будівлі, табори з дивними людьми та сигнали, які глушать радіозв'язок. Інша гіпотеза – техногенні аномалії. Вчені досі не можуть повністю пояснити явище рухомих каменів на дні Рейстрак-Плая. Важкі валуни вагою в сотні кілограмів самі повзуть по землі, залишаючи сліди. Що ще може рухатись або змінюватись у цій пустелі, ми, можливо, ніколи не дізнаємось. У долині смерті, як і в Єллоустоуні, зникнення відбуваються не випадково. І якщо на карті ці місця позначені як туристичні, то для деяких людей вони стають останньою зупинкою на маршруті. Тепер зі Сполучених Штатів перенесімося до Японії.
На північному схилі величної гори Фудзі в Японії розташований один з найзловісніших лісів планети – Аокігахара. Місце, де абсолютна тиша здається оглушливою. Дерева ростуть настільки густо, що майже не пропускають сонячного світла. Компаси божеволюють, GPS втрачає сигнал, а сам ліс ніби дихає страхом. У світі його знають як ліс самогубців, адже щороку десятки людей приходять сюди, щоби не повернутися. Але не всі історії зникнення у цьому лісі пояснюються самогубствами. Є свідчення, що деякі люди просто зникали без сліду, не залишаючи навіть натяку на те, що з ними сталося. Вони не брали з собою мотузок, не писали прощальних листів, вони просто йшли в ліс і більше ніколи не з'являлися. Місцеві мешканці уникають Аокігахару. Вони вірять, що в лісі мешкають юрей, мстиві духи мертвих, які заманюють живих у хащі. Іноді туристи повідомляють, що чують кроки за спиною, голоси вдалині або бачать постаті між дерев. І все це в лісі, де нікого не повинно бути. Неймовірно, але компас у цьому лісі дійсно може показувати неправильні напрямки. Через велику кількість магнетиту в лавовому ґрунті електронні прилади дають збій. Саме тому багато людей залишають кольорові стрічки або мотузки на деревах, щоб знайти зворотній шлях. Та навіть вони іноді обриваються. Є випадки, коли групи дослідників натикались на цілі табори всередині лісу, покинуті з речами, їжею, навіть розпаленою свічкою, але без людей. Часом знаходили записи, божевільні монологи або хаотичні малюнки, що змусило їх втекти, а може щось забрало їх, залишивши лише речі. Деякі вчені припускають, що відчуття страху і тривоги в Аокігахарі має не лише психологічні, а й фізіологічні причини. Тут низький рівень кисню, високий рівень природного магнітного фону і навіть підземні гази, які можуть впливати на мозок. Але чи цього достатньо, щоб пояснити безслідне зникнення людей? Дуже лякає, що японська влада не оприлюднює офіційні статистики зникнень, щоб не приваблювати ще більше охочих доторкнутися до таємниць. І все ж щороку до лісу заходять нові люди. Одні з цікавості, інші з відчаю, а деякі тому, що чують поклик з темряви. Але що може бути більш моторошним за ліс? Глибоко під землею в одному з найвологіших регіонів планети, індійському штаті Мегхалая, розташована ціла мережа печер, що простягається на сотні кілометрів. Це один із найбільших і найменш досліджених підземних комплексів у світі. Темрява тут не просто повна, вона поглинає світло, звук і розум. Люди, які сюди заходять, часто втрачають відчуття часу, напрямку, а іноді і себе. Печери Мегхалая – це лабіринт, створений природою, але відчуття таке, ніби хтось його навмисно побудував, щоб більше ніхто не повернувся. Сталактити і сталагмити звисають над головою, звивисті тунелі переходять у вузькі щілини, а під ногами глибокі ями, які ведуть невідомо куди. Місцеві мешканці з покоління в покоління передають легенди про духів, які живуть у глибині, і про те, що печери забирають людей, які заходять надто далеко. Кажуть, що вхід можна знайти, але вихід тільки якщо тебе відпустять. У 2014 році група досвідчених спелеологів вирушила досліджувати одну з нововідкритих частин печери Сінгдонг.
Через кілька днів зв'язок з ними зник. Рятувальна операція тривала майже тиждень, але знайшли лише їхнє спорядження – сухі пайки і ліхтарі. Жодних слідів самих людей, ні тіл, ні записів, ні навіть натяку на боротьбу. Окрім легенд, є об'єктивні небезпеки: відсутність світла, вузькі ходи, де можна застрягти, висока вологість і навіть токсичні гази, які виділяються з глибоких геологічних шарів. Усе це створює ідеальні умови для пасток природи або чогось більшого. І хоч офіційно тут продовжують геологічні дослідження, кількість тих, хто зник назавжди, невідома. Але якщо спитати місцевих, вони лише знизують плечима. Хтось пішов до духів, і, можливо, вони мають рацію. А попереду не менш моторошна локація – таємниці озера Топліц в Австрії. У самісінькому серці австрійських Альп, приховане серед густих лісів і стрімких скель, лежить загадкове озеро Топліц. На перший погляд ідеально мальовниче місце, гладенька поверхня води, дзеркальні відображення гір і тиша, яка здається нереальною. Але за цим спокоєм ховається історія, що змушує здригатися. Це озеро стало відомим після Другої світової війни, коли з'явилися чутки, що нацисти використовували його як сховище для золота, таємних архівів і навіть зброї, яку не хотіли передати союзникам. У 1959 році дайвери дійсно виявили контейнери з фальшивими британськими фунтами, які готували для масштабної фінансової диверсії. І хоча офіційно скарби так і не знайшли, чутки про золото Третього рейху не згасають досі. Але не це жахає. З 30-х років почали зникати дайвери, спелеологи, військові дослідники, які занурювались у темні глибини Топліц. Одного не знайшли взагалі, іншого витягли без обладнання, яке зникло безслідно. Ще один, за словами свідків, раптово почав панікувати на глибині і зник з радарів усього за кілька секунд. Його тіло знайшли за кілька днів у повній екіпіровці, але з дивним виразом жаху на обличчі. Легенди стверджують, що озеро прокляте, місцеві уникають його після заходу сонця, кажучи, що нічна вода дихає, а десь на глибині щось є. Розповідають про підводні ходи, що ведуть у печери, вихлопи токсичних газів, які можуть вбити за секунду, та зони, де навіть сучасна техніка відмовляється працювати. Навіть сьогодні частина озера вважається забороненою для досліджень. Деякі з архівів щодо його історії досі засекречені. То що ж приховують глибини Топліц і що змушує озброєних людей зникати без сліду? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.